Доброго дня.
Доброго дня.
Проходьте, будь ласка. Це наша громадська приймальня. Зачекайте, зараз ми вирішимо питання, щоб ви просто в порозі не стояли.
Угу, угу.
Так, стільчики
Добре.
Нам тільки почекати тут чи вже?
не Да, ви почекайте, зараз ми вирішимо питання.
Хорошо, добре.
Ви ж хтось, хто, хто є на місці, до вас вийшов.
А, ну добре, а то там у вході, ну там стульчики є, я думаю, що вони отам сядуть, бо тут якось незручно. Ну, отак всі.
Так ми тут можемо вже розташовуватися і на прийом, да?
Я так думаю, що вони все ж таки
Да, да, да.
Це ж громадська приймальня.
прийдуть сюди.
Там можна десь встановити камеру нехай.
От сюди. А.
Давайте на, на, на это поставим сейчас на...
Стільчиків не вистачає, так?
Да, прям можем поставить рядом.
Зараз, зараз ми. Можна. Я зараз покличемо хлопців, вам принесу.
Раз, два. Ну, ще парочку.
Сідайте поки туди. Сюди щось.
Парочку ще стільців.
Отут тримайте забор.
Альона Миколаївна, знаєте, що
Щоб його
Що?
відволікає, ну, як відталкує, відталкує людей?
Отак, таким чином, да?
Націоналізація. Страшне слово.
Значить, це не націоналізація. От дивіться по Сєвєродонецьку, от якщо люди не досліджували, і вони бояться цього.
Так,
От, наприклад, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот».
Так, супер.
Я знаю, у мене є документи, що в дві тисячі четвертому році,
ой-ой-ой. Зараз зробимо по-іншому.
Ігор.
коли вони приватиз-, ну, якби приватизовували, то пані Семенюк Самсоненка з ума не зійшла. І вона знала, що з дев'яносто шостого року власник всього, що на територіях, є територіальна громада. І тому якийсь пан Бондарєв від фонду держмайна, який не мав права в дві тисячі четвертому році, підписує акт прийому передачі і стоїть тільки його підпис, ніякої печатки фонду держмайна. Це передали? Не передали. Тобто я реально розумію, що майно, це цілісний майновий комплекс Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», воно чекає, поки ми його оформимо. А коли ми це не оформляємо, то виходить так, як у нас в Лисичанській, з шістдесяти семи підприємств, сімнадцяти великих все порізали. От у мене завжди було питання, чого ж вони не вкладають і ріжуть все це? То, що воно наше, і вони ніколи в наше вкладати не будуть. І е, коли ресурс закінчився, їм не треба заробляти, вони будуть, беруть, ріжуть і останні краплини кладуть собі в карман. Тому націоналізації ніякої не є, немає, є оформлення права власності. Що стосується інших от приміщень, наприклад, у мене ж самої велике приміщення в Сєвєродонецьку, п'ятсот квадратів, я не купувала міської ради, я купила вже людини, яка, ну, в них купила спочатку, а потім ми у неї купили там через деякий час, коли він продавав. У мене ж таке ж саме приміщення. Тому я розумію, тут якось домовлятись треба, чи доплачувати, чи ще щось робити, ну щось з цим робити треба. Чого я так, е, ну, якби розуміючи навіть свою невигоду про це говорю? Тому що я знаю, що моя власність висить по вітрі.
Угу.
І то е, питання часу, коли мене її заберуть.
Тому що треба, щоб бу- було підґрунтя і один раз е, це ви- вирішити питання.
Може, можливо, якась амністія.
А?
Як, якась майнова амністія, там хто, хто що вклав, ну, щось таке треба зробити.
Та ні, ну тут не треба. м, е, ну, що значить вкрав? От той, хто вкрав?
Вклав, вклав.
Яке?
Вклав, вклав.
Вклав.
А, вклав. Ну да, да, да. Сто відсотків. Це ж, ви знаєте, от ми там, де територіальні громади утворювали, навіть села. От вони ж землю приватизували незаконно, виходить, сільські ради це робили. Тобто вони визнали, що це законно. Там квартири приватизували, теж визнайте, що це зна- законно, щоб уже голову собі не морочить, да? А все інше треба ж по, е, розбиратися. е.
Помахайте рукою.
А великі підприємства нікому не належать. От повірте мені, коли я кажу, що на заборі написано Фірташ у нас написано, у когось Ахметов написано. Ну що, щось терміново? А все, то я зайнята.
Махай, Виталик.
От, тому е, боятись нічого.
Я пропадаю.
А що вони зробили? Е, вони просто утворили юридичну особу всередині. Оцього, оце, що нас чекає, утворили юридичну особу. І вона вивозить гроші в офшор, і все. Оце все. Чого тут боятись? Кому боятись? От тим шістьом-десятьом людям тут боятися тільки треба, тільки олігархам. А якщо це середній...
Але ж у кожного армія є.
Що значить у кожного армія? Ну, я в Сєвєродонецьку живу, і мене та армія не злякала вже двадцять років. Розумієте? Коли я фіксую все, коли я реєструю все.
Можна трошки. Якщо можна, ще далі, ще трошки. Та ж трошки туди, щоб всі.
Але є е, правда, є е, істина, і нікуди від неї не дінешся. І це наш, це ж наш обов'язок. От хочеш, не хочеш. От ті люди, які загинули, у нас е, Вітя Чмеленко з нашої е, е, громадської організації асамблеї, фермер той загинув. Людина загинула, то що він е, розуміє, що треба щось змінювати. Розумієте? Я не боюсь загинути, то що вже ця інформація пішла, всі, весь світ так живе. Чого я повинна мовчати про це, е, боячись, що в мене там в Сєвєродонецьку хтось... Хоча я е, привчилась так, мені загроза якась, заява про злочин. Якщо я буду знайдена мертвою, чи буду скалічена, чи постраждають члени моєї родини, звинуватити чотириста п'ятдесят депутатів, всіх президентів, ти-ти-ти. І хай розбираються. Все.
А, а я ще таку писав, що життя самогубством е, закінчувати не збираюся, наркотиків не вживаю, горілчані напої не вживаю, сигарети не, ну, щоб, щоб ні, нічого не говорили, що тлітло.
Не збираюся, да. Да, це дуже правильно. Да, все правильно. То, що, то, що все, та, все таке е, в, в країні побудовано, що його...
Да, да, да. Чи зроблять наркоманом, підкинуть все і тоді, да.
Ну.
Та не зроблять.
Це ви своєчасно спрацювали.
Чесно, чесно, справа в тому, що вони зараз дуже добре цей простір використовують. І вони не зацікавлені, щоб привертати до нього увагу і все таке інше.
Зовсім не зацікавлені.
А?
Зовсім не зацікавлені.
Да, вони...
На Лігі, на Лігі опубліковано ті зміни до Конституції. сто сорокова стаття не територіальної громади, а жителі Адмінтериторій.
Угу. Угу.
сто сорок третьої статті взагалі не існує.
Нема?
Не існує.
А сто сорок друга?
Адміністративна одиниця, виходить, громада.
А сто сорок друга, ну теж те ж те саме, житель, житель, а, ор, вже, вже, ні, там вже органи, органи влади.
Ще, ще. Там власники ж. Комунальна власність, да? Ні, але там власник був. Хто власник? Вони писали, ком, ком, е, е, вони так писали, е, не так, щас скажу як. Громада села, е, селища міста.
А зараз жителі громади.
І район прибрали.
Ж-, жителі, жителі адміністративної
Да, да.
Ну, власники, жителі є власником.
території.
Хто є власником за сто сорок другою? Зараз була територіальна громада. А хто зараз? Що саме власник?
Ну, зараз, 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 <laughs> зараз територіальна громада.
Ні, я маю на увазі, що змінює?
А у зміни, у зміненому, ну, я не, я не, не почитав.
Хто, жителі? Ні, ну там у них було, я бачила один із варіантів, у них було написано, що ем, громада не територіальна, а громада сел-, села, селища, міста і район в місті випав. Тобто по Києву район в місті з районним поділом випав.
Регіони, потім ще й опція, яка я забув, і громади. Отак.
І регіон.
Адміністративно територіальні одиниці, регіони, ще якась
Ну, коротше,
Місто, місто.
опція, я забув, міста і, і громади.
І створений коридор, і створений коридор для об- можливість об'єднання е, сел, територіальні общ-, е, територіальні утворення якісь, е, а це надається право, перш за все, тим же ж органам.
да, територіальних громад. Ой. Я знаєте, що хочу сказати? Я нормально до того відношусь, бо я вчора розказала хлопцям, власність висить датою на дев'яностий рік. Це перше. Якщо вони тільки змінять і приберуть нас ото напряму, це вже буде прямий злочин на, на користь олігархів. Я думаю, що так збурять Україну, що лю-, люди не розуміють до тих пір, поки не почали обговорювати ці зміни. Правильно? А коли вони побачать реально, що вони втратили, то я думаю, що мало їм не покажеться.
Так, головне, щоб почалось якесь обговорення.
Я щось спокійно.
Якщо його нема, то якщо вони тихо, мирно це все зроблять, ну, мирно, в кавичках.
Та буде, ну змінять все одно. Та не зроблять вони, що вже ж ми є. Господи, Майдан є, вже там і Майдан, вже багато хто людей розуміється на цьому. Я щось спокійно.
Але ж з'їзд територіальних об-, об-, громад майже, <laughs> майже здійснився.
Угу.
Ну, я, от і коли то,
За який? Ото коли ви ходили, да? Ну, ви ж молодці.
Ні, не здійснив.
ну, я говорю, майже, майже.
Майже. Ну, ну ви ж перебили.
А, ну да, якби, якби не, да, не було, то...
Молодці.
Приїхало там триста чоловік із якимись папірцями, які, ну, з-, під-, підписи.
Угу. Кажуть, мені дякую, говорили, да? Я кажу, о, вороги визнали вже. То все добре.
Наш е, конкурент дуже сильний Комов, як я поняв, по Печерському району. Там пару чоловік, там
Я вчора його слухала. Угу.
А ну, оце цікаво.
та, і саме, саме думка про це. Я до цього з ним говорив.